Добрий ранок, мої хлопчики та дівчатка. 7:08. Я не тільки проснулася, я встала в 5 часов до будильника. Щось колотилося, крутилося, відкрила балкон, на дворі тепло. І такий дощик, легкий, легкий дощик. Боже, яке свіже повітря, шум річки. Ну, мої, ви розумієте, хлопчики та дівчатка, якщо вдома я утром п'ю стакан води і стакан дрінга, то тут я п'ю стакан живої води. Дівчатка, жива вода, вона творить чудеса. Це дійсно так. Приїхати в живу воду і митися живою водою і пити її, це дорогого стоїть. Як дівчинка одна приїхала, каже: "Я не можу цю воду напитися, вона дійсно хороша". Так, мої хорошенькі, ну що, встали. Я ще не вмивалась, не розчесалась навіть і близько. Я думаю, ні, я полежала, думаю, ні, Світуль, ти спочатку привітайся, а потім вже йди роби умивання, чистку зубов, ну, так, тому подобне, дівчатка, ну, як утро починає. Мої красотулечки, ви знаєте, що ми виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. Я вже в цьому убідилася мільйон 25 раз. Я вже неодноразово вам казала за ту Таврію і буду за неї все время говорити. Коли у мене була Таврія і Мерседес мені навіть і не снився. Але я, Господи, говорила людям, що він у мене є в гаражі. Через 2 роки він у мене був у гаражі в сірому цвіті. Да. Так що, мої красотулечки, саме головне, що все буде добре. Все буде добре, по-другому ніяк. Все залежить від того, як ми собі тут заложимо. Якщо ми сказали, да, так і буде. Пройде рік, пройде два, але воно так і буде. Тому що наші мислі матеріальні. Я це завжди буду говорити. Може, комусь не нравится, бо мені ж некоторі пишуть, дівчатка, хлопчики, уже набридло це все слухати. Викиньте, ви приїдьте в живу воду, телефон в річку, та й не будете чути взагалі. Нічого більше. Так, сьогодні в Яремче, що я в 5 утра коли встала, щось от, ну, хоча вчора лягла зарані. Я вчора лягла, я не знаю, десь о 9 годині. І в 5 встала. Встала, відкрила балкон, закуталася одіялком і пледом. І такий, що мелкий-мелкий дощик. Зараз теж такий мелкий-мелкий, він накрапає, ну так, ну осінь, все. Ну, я вам хочу сказати, от ви замітьте, що в Одесі у мене голос хрипший, тут ні. Смереки, коли наповняються водичкою, боже, це мило дихати. Може, одну смереку взяти додому, все время мочити, як ви думаєте? Але це буде не то. Дуже, дуже таке чисте повітря. Ну, Західна Україна це красота, це взагалі, це такий відпочинок, знаєте. Ой, відпочинок відпочинком. Хоча я люблю сонце, задерла ноги, крутюся, як та юла, знаєте, але вже люблю цей відпочинок, тишину. От вийшла, навіть не петушки. Так, мої ріднулечки, така погодка сьогодні. І така красота в живої воді з любого балкону. У мене, понятно, що стаканчик уже випитої водички. Красота неймовірна.
Квіточка. Добрий ранок.
Доброе утро.
Добре утро. У нас не з кавою, а з живою водичкою. Так, ну що, наші хорошенькі, цьоки робимо. Танюшка каже, хоч би з крана не гарячої набрати. <laughs> Танюшка, ну ти даєш.
Спросоння.
Красотулечка ти моя. Боже, я зараз буду, сьогодні моя квіточка уїжджає. Сьогодні я остаюся одна. Ну що, сьогодні я, дивися, ти зараз в 4 часа уїдеш. Я остаюся одна. Альбінка завтра в 10 часов повинна приїхати. Ну, ми в середу машиною поїдемо. Але все одно, квіточка, з ким я буду їхати додому? А? З медведиком? <laughs> Давайте вип'ємо за хороший настрій, за хороший день. Слава Богу, що не кипятка набрала. <laughs> Ну, ти що, хотіла мене ошпарити? <laughs> Квіточка. Давайте вип'ємо за хороший настрій. Ви п'єте каву, а ми п'ємо водичку. Давайте робимо цьоки за хороший настрій, цьоки за хороший день, цьоки за прекрасний настрій. І завжди вам буду казати вам I love you. А, Танюшка, давай сьогодні вдвоєм цибулинку показуємо. Сьогодні така Танюшка мене коли побачила, каже: «Боже, це що таке? Як ти вділася? А тобі не холодно?» Кажу: «Квіточка, ну я жінка гаряча». Я хочу сказати, що на мене цей костюм прямо великий. Дівчатка, цей костюм уже з латкою між ногами. Серйозно. Оцим штанам, от хочете вірте, хочете ні, років 5. От років 5. І цієї кофточки. Танюшка, от чесно, диви, вона до мене навіть, дивіться, яка славненька, свободненька. Але я так любила ці штани, що принесла до Танюшки, у мене перша проблема була, протирається між ногами. Але я хочу вам сказати, тут стоять латочки, і воно так, знаєте, модненько, прикольненько, да? А ну скажіть. Так, ну і понятно, що квітулечка, якраз цибулиночка, дивіться, як квітулечка виділиться.
Молодой, холостой.
Підняти вам з утра настрій, зараз.
Що нам не жонатим? Живій воді.
Гарного дня.
Холостим. Дощ іде, диви на нас.
Я хочу сказати, у мене утро не закончиться. Нащо? Телефон уперли, головне, щоб він не впав бо зараз у ту росу. Тому що якщо телефон упаде в росу, да, сьогодні Яремче такий дощик, але це нічого нам не впливає на наш. А я теж приїхала, вибрендилася, два чемодана літніх вещей і літні тапочки. Добре, що в мене оці мої зелені є і ще є кросовки. Да, дощик, погода хороша сьогодні. Бач, Квіточка, це погода плаче за тобою, ти сьогодні уїжджаєш.
Хай не плаче, я приїду. Та що за мною плакати?
Диви, яка ти, тобі тепленько, дівиця моя.
Да, я тебе таку ніколи не ходила, як ти, в мене вже мурашечки були.
Ну, здоровечко. Так що, мої красунечки, всім гарного настрою. На роботу ми виходимо тільки з правої ножки. Я сьогодні утром теж встала, на голові 220, думаю, та давай, Света, бери стакан води і добрий ранок. Ну а що, а зараз дивіться, перечесалася, губи накрасила, очки підвела, волосики розчесала. Га,
Приходьте, я до 4.
Ти скажи лише мені I love you, Що любиш цю дорослу дівчинку. Не треба зайвих слів, просто обіймай. І якщо потрібна я тобі, не відпускай. Ти скажи лише I love you. Скажи, що любиш цю дорослу дівчинку. Неважливо, хто правий, а хто ні. Головне, щоб ми разом завжди були.
Так, мої красотулечки, вже 7:58, ми вже будемо виходити на роботу, звісно, небо прорвало, небо так сильно прорвало. Але от зараз тучки, ззаді таке голубе-голубе проїжджає. Боже, гори прямо такі, знаєте, от, Танюшка, ну поверни камеру вгору, покажи. Боже, гори прямо вообще такі, знаєш, далі. Ні, ні, так не видно, Танюшка, ну, прям, знаєш, що таке туман, ну, зараз я покажу. Таке, знаєте, от прорвало небо. Ну нічого, тут воно вроде би і тучки, а он вітер виходить сонечко. Мої хороші, ви знаєте, що ми з дому виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому як. З дому ми виходимо тільки з посмішкою. На лиці повинна бути посмішка. Ні в якому разі ви не виходите як ото туча, як ото ще, знаєте, погода, так виходить з дому. Тому що не кожен вам поприяє, не кожен вам посочувствує. Хтось скаже, «Так їй треба», а хтось скаже: «Боже, що ж це таке случилося, що в неї так красиве личко». Танюшка, время заканчивается. Ну і зараз воно вже як закончиться, ми продовжимо. Танюшка, що, ми в ефірі вже?
Да.
А то ти щось <laughs> хороша штука. Да, ви розумієте, не кожен не може поприяти. Ну, все в житті буває, знаєте, щось вдома там бурбар. Ну, в житті може бути все. І коли особливо приходиш, так нема настрою, багато хто вам там скаже, ну там, що случилося, а хто там подумає, та так їй треба, хай вона собі, ну ви поняли, ну, да? А так, щоб не казав би нам ні що і як, ні що і як, ми виходимо, спинка назад, грудь вперед, попа назад, і з правої ножки летящей походкою по цій погоді пішла. Намокла, нічого не случится. Сняла штани, труханула два рази, повішала, футболка длинна, походимо і так, висох. Ну слухайте, ну це життя, ну що ні? Головне, щоб низ верх був би длинний. А то, що низ у нас буде мокрий, нічого страшного. Одним словом, мої хорошенькі, від нашого настрою залежить абсолютно все. Я це буду говорити кожен день, тому що це так воно і є. Ви каву вже випили? Якщо не випили, лишайте ту роботу, робіть каву. Танюшка, я вже хотіла все, Танюшка каже, короче, третій ролик, бо людям інтересно тебе слухати. Я розумію, Квіточка, а де вже й дощ закінчується. Уже й дощик закінчується, а я ще буду говорити. Так що, мої хороші, ви розумієте, да, виходимо тільки так, по-другому ніяк. Наші мислі це матеріальні. Ну, некоторі пишуть, як це Базаренко, нам уже утром включаємо телефон, і ця Базаренко. Дивіться, берете телефон і тако з розгону, прямо в річку попадете. Прямо туди в річку і попадете. Такі джуп, нема. Нема Базаренко, нема на телефону Базаренко. Але купите новий телефон, буде опять ця красива жінка Базаренко. Дивіться, я вас научу. Збоку є три кнопочки, заблокувати. От ви нажали заблокувати і удалить. Исчезло.
І щезну назавжди. А взагалі, мої злючки, закарлючки, хочу вам теж побажати утром хорошого настрою, позитивного настрою. Все одно я вас всіх обіймаю, цілюваю, ви дуже багато мені уділяєте внимання, ви пишете великі коментарі, а на ці коментарі йдуть просмотры. Дякувати вам і такого вам I love you, буду говорити завжди. Квіточка, ми вже в ефірі. Квіточка каже, де мені вдіватися? Кажу, що вдіватися? Кофти нема. Вон Світулечка, світер, кофточка нормальна, да? Та нічого, зараз в магазин піду, дівчатка. Ви задаєте мені вопроси, чого именно жива вода, що мені тут подобається? Дивіться, ну а що тут може не подобається? Перше, те, що тут джерельна вода, це перше. Це саме перше. По-друге, тут, ну я не знаю, мені подобається. Ось сидиш, балкон відкрила, смереки, водичка, повертається на ліву головочку, а там камінь. Камінь, який творить чудеса. Я вам правда кажу, ви знаєте, полюбилося мені тут. От люблю я тут, тут тишина, тиша, воздух. І дивіться, у мене голос, дівчатки, зараз осінь, кого, не дай Бог, обострення, щитовидка, знаєте, легені. Смереки, це дуже, дуже повітря, це потрібно дихати. Хай тих 5, 4, 3 дні. Але подихати, ну дивіться, я вдома хрипкий голос, а тут ні. Та й взагалі мені подобається. Обично я люблю сонце, а це я вже I love you, а люблю живу воду. Ну, таке буває.